У нас зранку такий туман, як Віка буде їхати на роботу. Дивіться, температура плюсова і обіцяють сьогодні на день плюс двадцять один. Та сиро, дуже сиро на вулиці. Як воно, коли він там, той туман перейде, опуститься на землю. Мабуть, коли сонечко з'явиться. Ну, щось сонечка тут і не близько немає, не планується. Ой, сірий, я нічого тобі не винесла. Та, посидь, трішки пізніше. Я тільки Фенді випустила і забрала. І думаю, не бачила, що тут такий туман. А тут ось такий туман. Ну, я, може, сьогодні в теплиці, не знаю. Може, трішки отут прокопаю, а тут ніде не буду. А може, й не буду, навесні це зроблю. Будемо відпочивати поки що. Роботи нема. Аж смішно, що я таке говорю. Завжди говорила, ну, робота знайдеться. А тут нема. І ще й листочки не осипаються. Отак. Тепло. Тепло на дворі. Ну, гулять не хочеться, бо сиро. А ось почервоніли вже листочки. Скоро як посипляться. Провожаю Віку на роботу. Це вона мені так пока повернулася. <laughs> Пока. А туман. Ну, я думаю, там, це ж у нас околиця, а я думаю, у місті там не буде туману. Да, Вікуля? Все, відкривать ворота? Відкриваю. Щасливо тобі.
Дякую.
І до вечора. Ну, туман дуже великий, звичайно. Слідуючий будинок і вже здоровий туман. Ну, я думаю, все буде добре. Ось Айка виглядає, теж проважає Віку. Теж Віку проважає. Ой, все, ми з Фендюшкою лишаємося поки. Щасливо.
Поїхала. Ой, це в нас відбій тривоги. Так що все. Тепленько буде сьогодні, обіцяють плюс двадцять один. То піду, бо я зранку ще не виключила опалення. Ой, гуси в нас кричать чуть-чуть, то там завалюю той високий будинок, там держать. Все, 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 все. Ну, я підійду до цього чуда, привітаюся. Ойчко, привіт. Привіт, Ойка. Ти, ти шукаєш Фенді? Ні, Фенді дома. Привіт, красунчик. Привіт. Ой, так, мій хороший. Ой, так, хороший. Немає печенюшки тобі навіть. Я пішла додому. Добре? Ой, хороший. Хороший ти. Ти хороший? Так. Поливаю свої спатифілуми розчином води, змішаною на літр води чайна ложка кориці. Пишуть, що будуть квітнути дуже-дуже рясно. Ну, це я другий раз поливаю, але квіточка тільки одна. Ну, побачимо. Та густі такі. Навесні треба пересаджувати, так. Та й сюди залью трішки, ось засохло вже. Не встигаю поливати. А на вікні чомусь мені не подобається, як він тут стоїть. Якісь листочки салатові стають. Надо... Треба його десь перемістити в інше місце. Так, ну що, мої орхідеї, ну ці три лишилося, але щось вони тургор. Ні, ця нічого, а листочок загубила, а оця м'якенька. Треба листочки змазати янтарною бурштиновою кислотою. Зараз я трішки посижу, секунд п'ять. Ой, я тут поки попилисосила, бо сьогодні запланувала, що й тут попилисосю. На дворі з'явилось сонечко після туману і вже плюс шістнадцять, обіцяють, обіцяли двадцять один, а тепер обіцяють двадцять. Ну, все рівно гарно на дворі, тому я вийду ще на двір, може щось зроблю. Так, в, в хаті роботу закінчила. Підвіконники повитирала. Оце ж так і крутишся цілий день. То те, то те, то те. Ой, ну а що, оце таке життя.
Я поки зберусь на вулицю, таке сонечко сховалось. Було таке гарне сонечко. Ну, мені треба тут трішки навести порядок. Ось. І пополивати квіти. Я взяла добриво для квітучих. Ну, хай ще поквітують. І оце трішки позрізаю, які вже відквітли. Може, ще дадуть. Ой. Треба було не витирати, а зразу зрізати. Ну, трішки хоч. І я пополиваю. Я навіть еустому занесла. Хай поки що постоє. Ну і ця красуня. Звичайно, вона гарна. Ось така. Ще квітує, теж позрізаю зараз. Ой. І хай ще стоїть. На цьому вікні у мене ось така міні-трояндочка стоїть. Це південне вікно. І я її в хату не буду забирати. Хай вона тут. Тут морозу не буде, але тут і не, не топиться. Оце експеримент знову. Це у мене туя. Туя японська. Я в себе взяла живець. Живець у мене, я теж його взяла, ну не знаю тільки в кого, мабуть, в Наталії, але ми в неї не знайшли японську. І оце ж я думаю, ну, може світла й не буде хватать, але й на вулиці не так то світло, а вони ж ростуть, ну, а може швидше дасть корінець. І це ж я сюди його посадила в оцю, в оцей горшок, який невеличкий, може іще якийсь взяти та посадити. Та хочеться виростити. Дуже дорогі туї, дуже дорогі, і в садовому центрі, і в дворику. Не по карману. Ну, звичайно, може, я і не діждусь, як вони високі виростуть. Але Віка буде радуватися з Артемом. А оце фінікова пальма з кісточки. Дивіться, вже два листочки, але один ось присох. Бачите? Не знаю, чому я його обріжу і добавлю сюди ще землі. Ну, це, це просто тикнула, це західна туя. Просто оставався листочок, отакий гілочка. Жалко було викидати, я її сюди всунула. Хай, хай побуде, а може й корінець дасть.
Дома не хотіла їсти, а тут як за себе кинула. Що такое? Я не поняла. І крошечки збираєш. От молодчина, зараз заберу. Ага, ну і ще вилежи. О, у нас вітер піднявся. Де їхні ті двадцять, я не розумію. Все? Фендюша, все? Фенді? Все? Поїла? От умнічка, молодець. Все, забираю я твою. Так, так, куди пішла? Додому? А чого? Ну, пішли додому.